Вітаю на каналі Життя триває. Сьогодні буду робити прополку в акваріумі на двісті тридцять літрів і зроблю генеральне прибирання в цьому акваріумі. Протру скло, помию губки і рослинки, які в цьому акваріумі сьогодні я вирву, потім будуть пересаджені в новий акваріум на триста літрів, який скоро буде запускатися. Така кількість трави виросла в цьому акваріумі з січня двадцять другого року. Він в січні двадцять другого року був запущений. І я по сьогоднішній день, а сьогодні у нас вересень двадцять третього року, я ні разу нічого тут не прополку не робила. Це всі рослини, які повільно ростущі, і це за такий період вони заросли таким чином. І сьогодні буде кардинально тут все буде вириватися, і рибкам хоч буде де плавати. Тож, приступаємо. Це зайняло декілька годин, для вас це буде набагато швидше. Коли я садила оці всі рослини, я під кожну рослинку поклала таблетку Удо Єрмолаєва, і е, на цих таблетках, на добривах дуже гарно все виросло. Е, сифонку ґрунту я не робила ніколи в цьому акваріумі. Але сьогодні після цього всіх процедур то буду сифонити. І дивіться, оці рослинки, які я вирвала, я укорочую корінці, бо в новому акваріумі вони, ну, все одно пропадуть, ці, ці корінці, такі довгі непотрібні рослині. І укорочую стебла, бо не буде сили у рослинки, ну, таке листя там годувати в новому акваріумі. Оця довга зелена травичка хінодорус ніжний. В цьому акваріумі ростуть криптокорини, анубіаси і хінодоруси. І також є одна рослинка німфоїдес фліпер. Ці рослини чудом вижили, їх не з'їли анциструси. Якщо у вашому травнику живуть анциструси і їм сподобалась якась рослинка, вони її виїдають повністю під корінь і більше вона у вас не виросте. Я вириваю рослини з корінням, хочу прорідити, щоб не так густо був засаджений акваріум. І це бруднить воду, але потім я це все просифоню ґрунт, почищу, промию е, губки і все буде нормально. Рибкам це не шкодить ніяким чином. В процесі цієї прополки ні одна рибка не постраждала. В цьому акваріумі немає подачі С О два. Раз в тиждень я наливаю мікро-макро. При підмінах, після підміни води додаю макро і мікро добрива.
Рослинки підбирались таким чином, щоб не треба було їх часто стригти, підрізати. Але все одно приходить той час, коли треба робити прополку, бо світло вже не поступає до всіх рослинок, одні рослинки перекривають інші, вони псуються. Дуже щільна посадка також заважає росту рослин, скоплюється багато відходів, органіка, і можуть якісь рослинки підгнивати там в корінні. І це не дуже добре для акваріуму, тому коли такий дуже вже заросший акваріум, треба робити прополку, проріджувати, і від цього нікуди не дітись. Всі ці рослинки можна було б там роздати, продати, але так як в мене буде запуск акваріума, вони дуже класно зараз переїдуть в інший акваріум і будуть там красиво рости далі. А в цьому акваріумі через деякий час знову заплететься отак ковром, все дно заросте рослинами. Це я проріджую ехінодорус сніжний, він дуже повільно росте. Це була така маленька зелена травичка, але він розростається як і в висоту, але не, не швидко. Це довго, за, за рік десь він такий виріс. І він заповнює собі весь вільний простір в, в, в акваріумі. Між рослинами, щоб не було пусто, це дуже добре підходить оцей ехінодорус сніжний, він заповнює собою. І він не так швидко росте, як, наприклад, валіснерія. Валіснерія дуже швидко заростає, захаращує собою весь акваріум. Я не люблю валіснерію. Трошки пересаджую рослинки з переднього плану на задній. Дуже брудна вода стала, але це нічого страшного. Зробимо підміну води і промиємо губки від фільтрів, ті, що там всередині, і посифонимо дно, і все буде добре. Після цієї прополки я не буду давати добрива, бо дуже багато рослин я видалила, десь процентів шістдесят від цієї маси звідси буде вирвано. І тому не треба буде стільки добрив. І я деякий час, може тижня два, не буду додавати сюди добрива, а потім потрошку, але в меншій кількості, не в такій, як звичайно, буду додавати добрива, мікро і макро. Не можна так прополку робити, прям всі рослини повністю зрізати. Деякі я не чіпаю зовсім, щоб зберігся якийсь біобаланс в цій акві, щоб не пішли там в рост водорості або ще щось таке.
Деякі рослини просто пересаджу, ті, що на передньому плані високі, то я їх пересаджую на задній план, щоб создати таку композицію, щоб вищі рослини, ті, що високі росли на задньому плані, ті, що низькі, вони будуть на передньому. Ось на передньому плані в мене є анубіас нана, ось він, то це дуже класно, коли він такий маленький, він, його добре буде видно. Він не любить яскравого світла, він любить, щоб трошки такий був він притінений. Ось, і тепер я зрізала всі хінодориси, і треба буде придумати, напевно, рогалісник над цими рослинками. Кину зверху, щоб не таке яскраве світло для них було, бо вони не люблять яскравого світла. Ось уже прополка завершена, зараз прибираю залишки бруду на дні, сифон, сифоню ґрунт, потім буду мити губки. Ось такий процес. Зараз я чищу скло від водоростей і роблю підміну води. Через шланг сливається сорок відсотків води з акваріума і буде наливатися далі вода просто з крану. І я додаю кондиціонер антитоксин Єрмолаєва, щоб прибрати з води хлор.
Після прополки весь бруд на себе зібрали губки від фільтрів, тож я їх знімаю і йду мить ванну. Вода після цього процесу ще брудніша, але це все відфільтрується, це все не страшно. Губки я мию під водопроводною водою, під краном, не використовую воду з акваріума, бо тут є зовнішні фільтри і біофільтр. Мені не треба зберігати цю мікрофлору на губках, я їх ретельно мию водою з-під крану. Ну, ось прополка і завершена. Оце рослини, які вирвані з цього акваріуму, оскільки їх вийшло. І я набрала акваріумної води і замочила керамзит. Він вже майже весь потонув. З часом він весь потоне. І керамзит піде в біофільтр, в новий акваріум, який буде запускатися, і рослини ці туди посаджу. Вода фільтрується, ще додала я води зворотнього осмосу трошки, і ось такий результат вийшов. Мені здається, все вийшло чудово. Ось тепер у нас вже все готово для запуску нового акваріуму, і це буде в наступному відео. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!